Наближаємося до печерного храму. Печерний храм Матері Божої. Перший раз, коли сюди приїхали, слухали легенду. Легенда говорить, що в печерах ховалися козаки. І коли прийшли татари, Матінка Божа сховала козаків за собою, і татари не побачили нікого. І тому вони врятувалися. Перший раз, коли ми приїхали, тут не було освітлення, була повна темнота, ми підійшли до Матінки Божої, помолилися, покрутилися і пішли назад. Другий раз ситуація була приблизно така ж. Ми не знайшли входу в печеру. І лише за третім разом, чисто випадково, за Матінки Божої хтось вийшов, і ми зрозуміли, що за Матінкою Божою є вхід в печеру. Зараз це є печерний храм, святе місце, тут є мощі святих. Колись тут реально ховалися люди від татар. Жили от в таких, можна сказати, норах, кельях. Це їх рятувало. Це є карстові печери. Якщо я не помиляюся, вимиті водою колись. Частково також їх розчищали люди. Відповідно, тут є притік повітря, циркуляція повітря, і температура тут цілий рік однакова. От нащо ти мені сюди заліз? Зникни звідси. Багато ось таких ходів. Зараз це не використовується, звичайно. Зараз це просто святе місце, люди приходять, паломники, помолитися і подивитися.
Тут можна зараз іти майже в повний ріст, але далі прохід звужується і стає набагато вужчим. Ліворуч від нас була табличка, що прохід заборонений. Добре, що ми її не побачили. Печери розгалужені. Якщо добре постаратися, можна навіть заблукати. На стінах видно копоть. Колись тут освічували свічками. Тепер це заборонено. Дуже легко можна гепнутись головою. Коли останній раз я тут був багато років, фігури статуеток розп'ять ще не було. Тут тупік. Вертаємося. Ай! Вертаємось назад. Підемо іншим шляхом. Точно пам'ятаю, що тут були місця, де пройти можна було присядки довкола, тобто були петлі, можна заблукати. В давнину ті печери йшли дуже-дуже далеко. От я вже йду фактично присядки. Висота не дозволяє йти в повний ріст. По боках, де не дає келії, власне, де можна було розміститися людям. Ось такі майже як нори. Вже видно легку димку. Так от, в давнину та печера була дуже довгою, розгалуженою і мала кілька виходів. Так подейкують місцеві. Однак, коли останній раз я тут був, кінець печери уже був завалений. Ми йшли рачки і вперлися в ще вужчий прохід, так званий шкуродер. І далі йти повзти не ризикнули. Цього разу ми також не підемо до кінця, але трошки ще прогуляємося.
Над нами Страдецька церква і старий цвинтар. Ми фактично йдемо під церквою і цвинтаром. Без ліхтариків тут би було досить весело. Також тут доволі холодно. Як я згадував, круглорічна температура тримається однаковою. В районі одинадцяти-дванадцяти, Ігор, іди сюди. В районі одинадцяти-дванадцяти градусів. Бери камеру. Я дальше, я дальше не пролізу.
Ага. Там, там якісь сходи були.
Ну, світи ліхтариком. Давай бігом. Туди назад.
Ух! Які тут сходи. Ні, я тут звалюсь, не вилізу. Ей, ти чого мене кинув? Ти!
Чого ти біжиш?
А що ти мене кинув?
Тебе не кинув, лізь ще туди. Там хтось є, о, там Юрко є.
Це прохід навколо так іде.
А ну йди, Юра, вилазь. Давай. Туди лізь.
Куда? А ви тут були, що там?
Так, там тупік далі.
Ні, там не тупік.
Там теж ну, я подивлюсь.
Тут хтось є? Це вже Ігор. Давай.
А, то так там так
Тато, я ще там хочу пройти, там якісь сходи типу були наверх.
Що? Ну, а чого ти не пішов?
Ну, я там ці балки не виріз себе.
Пішли подивимося на покажу. Ще.
Тато, ми тоді з Юрком пішли туди, добре?
Ну, я не знаю, хочете йдіть.
Я
Ми вже повертаємося назад. До кінця не дійшли. Цікава якась така пліснява десь тут була. О.
Трошки далі.
Повертаємося назад. Довго лазити нема ні часу, ні здоров'я. Вихід праворуч мав би бути ось тут на світло. Вже появилися комунікації.
Так, заряджай печеру своїми бактеріями, які тут ще тисячу років будуть.
Ось так легенди легендами, а матінка Божа навіть мене два рази в цю печеру не пустила. І попробуй не вірити легендам.